Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про склад. Готові? Тоді починаємо. Прочитайте текст. Для цього зупиніть відео. Що ви прочитали? Загадку чи лічилку? Скажіть, як треба вимовляти слова під час читання лічилки? Так, складами. А де і коли людям доводиться промовляти слова складами? У лісі, на уроці музичного мистецтва, на спортивних змаганнях. Добре. Склад може утворювати тільки голосний звук. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Прочитайте слова і скажіть, скільки в них складів. Для цього зупиніть відео. Сподіваюсь, ви правильно визначили кількість складів у словах. Добре? А тепер скажіть, так чи ні. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Склад може складатися тільки з голосного звука. Склад можуть утворювати приголосні звуки. Добре, а на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!